Е, Є викладачі, котрі напряму там матюкаються, умовно кажучи. І я просто розумію, що це не моя цінність, я так не можу зі своїми студентами, і мені було б дискомфортно, якби там слово через слово було щось таке.
Мгм.
І я розумію, що я до цього викладача ну ніколи не піду. Все, це проти там моїх цінностей. Так само, наприклад, є певні викладачі, котрі ведуть урок українською мовою, просто завдання робить англійською. Це так само проти моїх цінностей. Я цього не розумію, чесно.
Мгм.
Я бачу там тридцять тисяч підписників, в інстаграмі сорок тисяч підписників. І я розумію, що для когось це окей. Просто для мене це не окей. Це означає, що до цього викладача я не йду. Але при тому люди бачать так само і мене, бачать, о, харизматична, класна, цікава, до неї я йду. Є люди, котрі, о, ця гра, вона мені вже набридла. Ну, як можна бути такою позитивною, умовно кажучи, да? Ну, я можу когось цим бісити. І вони до мене просто не підуть. Бо їм, наприклад, ця енергія, ну, занадто. Занадто.